Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфуми у своїх відео, в цьому та в інших, тож дивіться це відео до кінця, пишіть коментарі, ставте вподобайки, переглядайте інші відео та підписуйтесь на канал. А я переходжу до своїх нещодавніх знайомств із різними ароматами. І що їх об'єднує? А об'єднує їх те, що вони склалися в таку непогану добірку парфумів гарного настрою, парфумів позитиву. Ну, тому що парфумерія потрібна нам в тому числі, щоб якісь отримати нові позитивні враження та е, підняти собі настрій. Отож, в мене така собі літня добірка Summer Edition е, парфумів позитиву, парфумів гарного настрою. Почну я прямо із цьогорічних новинок. У Віддушині на цьому тижні проходила ольфакторна дегустація, де ми старі, нові парфуми тестували, де чудова спікерка Анна поглибилася трошки в теорію, як ми відчуваємо, про нашу ольфакторну пам'ять, про парфумерні асоціації, про те, як наш нюх розвивався як один із органів відчуттів, і заодно до початку цієї такої зустрічі, дегустації я познайомилася із двома новинками, які вже приїхали у Віддушину, ну і відповідно у Парфумбюро в Києві і у Віддушину у Львові. Це перша від The Different Company Red Burning Night. Там дуже класний червоний флакон, ну просто плюс десять до твого настрою, коли ти просто береш його в руки за рахунок цього насиченого інтенсивного кольору. Щодо самого аромату, то це ніжний, але відчутний жасмин, без індолу, неприємних якихось ноток. По піраміді там у базі акігалавуд, ще якась молекула, але за рахунок того, що я тестувала ввечері цей аромат, то на моїй шкірі ну, просто до акігалавуду не дожив цей аромат. Тому е, я знаю, що це часом може заважати мені або комусь іншому в ароматі. Тому я ще повернуся і протестую цей аромат повторно на шкірі. Але як обіграний саме е, в Red Burning Night е, оцей жасмин, мені сподобалося. І інша новинка вже від Істуарів і їхня лінійка This is Not a Blue Bottle. Теж дуже крутий флакон, такий насичений синій і е, насичений теплий жовтий колір, вони вже якось налаштовують тебе на е, якийсь сонячний пляж, на море, на курорт. І ну, вже самі думки про курорт, відпочинок можуть якось нас порадувати, навіть якщо цей курорт у нас не передбачено за програмою найближчим часом. І це справді така курортна новинка, тому вона мені теж покращує настрій. От взагалі цей настрій, тропічні, жовті квіти, креми для засмаги – це абсолютно не моє. Е, ну, я вже, мабуть, про це раніше розповідала, якщо ви так слідкуєте за моїм каналом. Ось, це не мій напрямок. Але ця новинка мене чимсь прям зачепила. От вона ще з якимось холодком і свіжинкою такою, особливо в шлейфі. От е, дівчата на мені відчували цей аромат і теж казали, що в шлейфі він такий прохолодний, свіжіший. Е, і при вдумливому такому е, затесті, е, рознюхуванні на шкірі, е, я б сказала, що там є така от ванільна замшевість уже в розкритті, в базі. Вона мені нагадує, знаєте, таку певну замшевість, яка от буває часто в ароматах в парі з османтусом. Османтус плюс шкіра, османтус плюс замша. От такий там нюанс є. Хоча османтуса в піраміді я там не пам'ятаю. Але от така якась певна ванільна замшевість в ньому є. І оця замшевість, вона прям дуже довго звучить, і на волосі в мене прям до ранку трималась, от то е, цієї замшевості забагато, але, можливо, якщо на шкірі прям в спеку наносити, то ці курортні квіти із такою якоюсь е, базою, такою свіжішою, холоднішою, шершавою замшевою, воно, в принципі, е, ну, досить цікаво звучить і, я б сказала, об'ємно, не пласко, не хімозно, тож оцю прям новинку я рекомендую. Ну, вона не легенька, це така для любителів, я б сказала, таких ароматів поважче, хоч і на літо. Ось. Це були такі дві класні новиночки. Ще одну новинку я е, взяла затестити на розпив. Ось уже в мене є вона у відливанті, і флакончик там теж, ну просто милота, я не знаю, е, зашкалює оця мімімішність кролика в такому градієнтному флаконі. Ну дуже класні, звісно, флакони, дизайн у зоологіста, я тут нічого іншого не можу вам сказати. Ось, а щодо самого аромату Rabbit. Там на старті, на старті це от прям таке печивко.
Печивко пісочне, печивко домашнє, таке маслянисте, е- хороше таке не дієтичне печивко, воно жирненьке, і я б сказала, що там є ще такий підтон вареної моркви, але морква така е, неземлиста, вона, ну, такі солоденькі сорти е, якоїсь хорошої моркви, е, бо буває така без смаку, якась така дивна. А ні, це така от варена, прям солоденька-солоденька морквочка. Але в розкритті там є якась така м- зелена нотка, і вона мені дуже сильно гірчить, аж прямо от фізично в роті гіркоту відчуваю. Це якась така солодкава зелень, я не знаю, можливо, це от поле, травичка, де м, може там пастися і е, травку цю щипати кроличок. Е, щось таке, але от, ну, оця, оця солодкувата зелень, і вона прямо аж з якоюсь такою сирістю починає потім віддавати. Е, мені от ця база в кролику, ну, просто не моє, я от не могла таке носити, от воно мені вже в базі цією гіркотою розкрилось, вона потім пом'якшала, але поки от е, активна е, гірка зелень із солодинкою була, то мені так прям було аж трошки гидко. Ну, от, тобто парфум своєрідний, е, парфум про кролика, який гризе печиво на травичці, щось таке. І морквинку теж, але ну, от мені, якщо чесно, знову не зайшов цей е, реліз зоологіста, прям так, щоб я сказала, вау, я б хотіла таке носити або нюхати. Ось, але флакон класний, флакон, як на мене, крутіший вийшов за аромат. Ще з цікавих затестів в мене ось є такий е, сет пробників від Софії Дольної, це наша українська парфумерка. Вона зараз в Іспанії, вона ось почала збирати парфуми. Це ще не остаточні версії, вона пробує, випускає різні от версії ароматів, тестує, які фінально залишить у своїй лінійці. Чорно-білий лаконічний дизайн мені дуже подобається. І аромати теж припали мені до душі. Зараз розповім, що там у мене. Так, трошки пошуршу і о, почну з османтуса. Е, мені він сподобався, зараз розповім чим.
І османтус у нас про якийсь такий нектарин, нектариновий сік, можливо, якийсь персиковий компотик. Це трошечки так гладенько, м'якенько, лактонно. І це все на приємній прохолодній замші. Замша тут не душить влітку, замша тут дуже приємна, гладенька, і е, я б навіть порівняла її із якимись такими справді хорошими зразками замші, типу Dime Blonde Лютанса, типу замші ось ті шкіряного ем, е, акорду в Journey від Amouage, де теж османтус зі шкірою, але там абрикоси медові і шкіряні, і ще й жасмин. А тут ні, тут абрикос взагалі нема, хоча е, османтус справді часто аромати з османтусом ще й про абрикоски заодно бувають. А цей не такий. Це нектарини, це персики і це точно не абрикоси. А ще буває, що от просто персики, як от в Лінди Ланденберг є Passionate Suede, і там лише е, персик відчутний, який прям стікає соком, а тут є відчутна замша, і вона нікуди не зникає протягом всього звучання аромату. Ще у Софії Дольної гарно виходять конвалієві аромати. Я зараз дістану цілих три і почну з Muguet один. І тут такі класні іскристі цитруси на старті. Вони не перекислені, вони просто такі якісь м- яскраві, холодні лимончики, дуже класно. І потім м- вони, ці цитруси, переходять в таку приємну солодкувату і трошки зеленувату конвалію. І це дуже гарно. Для мене це досить такий активний аромат, відчутний, але він мене не душить, тому що буває, що конвалієві аромати набридають, буває, що навіть просто букетик конвалій на столі може придушити, якщо довго знаходитися в одній кімнаті з ним. А це дуже свіжа, цитрусова і приємна конвалія, яку можна і варто носити в літню пору. Ще у Софії я от тестила варіант другий Muguet. І тут уже прям такий е, щільний, солодко-пряний такий старт. Е, він прям змінює цей аромат, робить його більш таким тягучим. По пірамідах, по пірамідах вони відрізняються, трошки відрізняються. Тут альдегіди заявлено, але на шкірі вони не милять, вони прям теж якогось такого сяйва додають цьому аромату. Зелені ноти, тут от він такий більш зелений, більш такий ем, світлий і Але все одно він такий досить тягучий такий варіант конвалії, не настільки е, легкий, безтурботний і іскристий, е, як оцей перший варіант. Ось, я не знаю, яким залишиться в лінійці у Софії, але оця, цей прям конвалія перша в неї прям мені дуже-дуже подобається. Ще з нотою конвалії, як не дивно для мене, аромат White Peony, біла півонія. Ось, але, як мені пояснювала Софія, що півонії роблять як баланс між конвалієвими і трояндовими парфумерними матеріалами. Це для мене таке несподіване відкриття було, бо я, ну, звикла якось, що півонію через троянду роблять. І це дуже класно, тут прям така солодкувато-пряна е, нотка, трошки фруктова, як ось занурюєшся в цю серединку півонії. І воно фонить конвалії, тут є трошки свіжої зелені, знову ж таки, що освіжає, робить аромат літнім, гарним в теплу пору року. Ось такі пряно-солодкі ноти і зелень теж якось дуже пасують цьому аромату, і я от, важко мені сказати, мені більше подобається перший варіант Muguet чи White Peony. Вони різні. <laughs> Знову ж таки, якщо більше як про конвалію, то, мабуть, все ж таки оцей Muguet один, а White Peony такий досить яскравий квітковий аромат. І з конвалією, і з піоніями. От, ну, гарний аромат. Ще мені дуже сподобалася Rose Noir від Софії. І от я прям, коли його тестую, хочу сказати, що, ну, не той аромат назвали портретом леді, от взагалі ні разу не той. Тут така пряна, гостренька троянда, вона от прям на старті така аж різкувата, і тут є якийсь солодкуватий димок, і м- вона така троянда, пишна, тягучий такий аромат. Я б не сказала, що він солодко-смолистий, але він дуже гарний, такий і зелений, і трошечки, можливо, пачульний, хоча от я зараз подивлюся. Так, тут є пачулі і амбродерево тут є в піраміді, але воно якось так все в міру. І шкіра тут є.
І от такий дуже-дуже класний, дуже гарний аромат. От я ж кажу, я б йому дала назву «Портрет леді», а не аромату від Маля. Я, ну, той портрет леді я не можу носити. А цей мені прям дуже подобається, дуже класно обіграно, е- цікаво, от в, така, в кращих традиціях трояндових ароматів, зовсім не, е- не ретро, не важко, не маслянисто, а от якась така от е- гарна, достойна, насичена троянда. Е, ще в Софії про ревінь аромати є, в неї теж декілька варіантів, і я їх тестувала. І скажу, що ревінь на літо я люблю. І найперший варіант, він такий ревінь зелений із такими солодкувато, наче карамельними такими нотками. Мені дуже-дуже нагадувало, от перші рази, коли я тестувала, Наркосіс від Вертуса. Ось, ну, от якась така асоціація, бо такий солодкий ревінь, трошки з карамельністю, з фруктинкою. Ну, от не могла я оминути ці асоціації з наркозісом, але е, мені, от я вже порозношувала, і він мені навіть подобається більше. А ще одна з варіацій ревеню від Софії Дольної, вона прям з якоюсь такою е, з солодкуватою зеленою ноткою, як якийсь лемонграс там є, чи вербена, от щось таке м'якеньке, трошки цитрусове, водночас зелене, освіжаюче. І от ем, оцей м'якіший е, варіант ревеню мені теж дуже-дуже припав до душі, от якраз щось таке е, приємне, м'якеньке, зелене на літо, от воно так пом'якшує, лагідне таке, дуже гарно. Ось. І ще дуже класний, прям зі сторони шлейфово гучно, це Tobacco Honey. І там прям такий димок конкретний іде, димок, коли наносиш на себе. І це, знову ж таки, трошки троянди, і тут є тютюн, амбра, уд, дим, і це для мене якраз такий деревний, трошки солодкуватий аромат з димом, зі смолами. Дуже гарно, дуже класно, знову ж таки, і на літо прохолодне, на прохолодний вечір може бути. Подумати про щось гарне, про якийсь такий затишний вечір, релакс, тобто це теж такий аромат позитиву для мене. Дуже такі гарні аромати, я сподіваюся, що вони будуть випускатися, будуть на нашому парфумерному ринку.
А в мене ще не всі аромати від Софії Дольної. Переходжу ще до кількох ароматів. В мене ось їх чотири лишилося. І що? Ось Eau d'Italie. Я вже недавно е, згадувала їхній аромат про гранат Grain de Joie, зерно радості. І там такий був теж приємний милий гранат, нескладний. А тут Au Lac. Google переклав мені як до озера. І це дуже гарний аромат, в ньому якісь такі абстрактні квіти, і вони водянисті, наче ти, ну, не знаю, на берегу якогось озера, в кришталево чистій якійсь гірській місцевості. Сидиш на березі озера, в тебе якесь, не знаю, шале, будиночок, і в тебе є букет квітів на столі, і водянистість, прозорість, квіти, якісь квіткові парфуми. Дуже гарний аромат. Я не скажу, що прям він дуже яскравий, але він от такою димкою навколо тебе е, знаходиться, і от в цій аурі приємно знаходитися. Така квіткова, е, свіжа, гарна варіація таких от літніх квітів. Ще Oman Luxury Belfiore аромат. Мені він взагалі бонусом дістався, я й якось не чула про нього і не знала, що можна його затестити десь, і варто це робити. А це, це такі класні абрикоски, от просто супер. Настільки позитивні, вони прям, напевно, найпозитивніші абрикоски з тих, що я знаю, це солодкі. Такі абрикоски-ананаски, напевно, з них починають варити варення. І воно ну, дуже класно пахне, а потім ще в розкритті м, приєднується до цих абрикосок е, така легенька квіткова нотка. І е, ну, от, абрикоски, які надзвичайно довго пахнуть і навіть декілька годин трималися влітку, в спеку на шкірі, тому такий позитивний абрикос Oman Luxury Belfiore – це прям е, таке собі міні-відкриття на літо у мене. І ще лишилися аромати е, такі м'якші, повсякденні, але і на літо вони надзвичайно приємні. Почну з Aedes de Venustas шістнадцять А Orchard Street, це адреса їхнього бутіка, коли Aedes de Venustas Знову повернувся на ринок, бо вони закривалися певний, на певний період, а потім от відродили знову цю марку. Вона випускає аромати в новому пакуванні, і нові аромати, і старі аромати. І оцей Orchard Street – це дуже, дуже класний аромат. Він трошки якийсь перчиковий на старті, там рожевий перець чи якісь такі інші прянощі в ньому є. І це теж невагомий для мене якийсь такий мускусний, ірисово-мускусний аромат. Він мені от нагадав все таке невагоме в стилі Le Papier від Diptyque. Але, на відміну від Le Papier, від подібних ароматів, я цей аромат чую, тому що зазвичай в мене яка претензія до цих ароматів, що це як аромат, який я не відчуваю. Можливо, люди з мене його чують якось, але я сама на собі, я не розумію, що я в якомусь ароматі, для мене це просто аромат пустоти. Я не, не відчуваю його на собі. А ось цей шістнадцять А Orchard Street від Aedes de Venustas, я його на собі відчуваю. Я розумію, що на мені ніжний, приємний такий м- мускусний з ірисами, якийсь такий парфум, м'якенький, ніжненький, гарний, в ньому взагалі ну супер комфортно. От якщо хочете е, підняти настрій, е, увійти в зону комфорту, то оце прям е, для мене один з таких ароматів, які наніс і ти от в комфортному середовищі, в тому числі завдяки парфумам. Дуже ніжний, дуже приємний, е, ну, таке собі міні-відкриття, тому що от я не дуже цей напрямок розношую, тому що я їх зазвичай не відчуваю з себе. І ще один аромат теж такий ніжний досить, це Mont de Narcisse, але чомусь це від Артизана, він не дуже давній, але чи то він знятий, чи просто в нас рідко буває. Але е, фішка в тому, що я там ні Монт, як гору якусь, чи пагорб, ні нарцис я не дуже то й зчитую. Ні, ну от на старті є така якась м- різка, похмура, я б навіть сказала, зелень, яку можна ем, уявити як от стебла нарцисів. Але загалом він якийсь такий дивний, я б сказала. В ньому є трошки якоїсь медовості, хоча я не знаю від чого, тут шкіра, кардамон, лаванда, а ваніль тут є. Османтус знову ж таки тут є, але я його на собі не відчула яскраво.
І сливи не відчула. Це якийсь такий дивний заміс із тепло, ванільно, трошки шкіряних, але таких неяскравих шкіряних акцентів. І це все супер дивно, супер тепло. Як варіант, що його можна порахувати за якийсь такий от аромат в прохолодну вологу погоду біля каміну, знову ж таки десь в горах, але це не буквально якась мінеральність і каміння, не, не серединка квіт нарцисів, ну для мене принаймні, але якась певна зелень, якийсь димок від е, багаття, дрів, від каміну, якесь тепло і така от абстрактна, трошки сирувата шкіряно-замшевість, от щось таке робить цей аромат таким надзвичайно ем, приємним і, ну, це вже такий не активний позитив, а більш такий спокійний, щоб розслабитися. Ось, це вже не те, що наніс на спеку і побіг бігати, радіти життю, кудись там, не знаю, на, на прогулянку активну, або в парк, або на шопінг, або в кафе, але оце якийсь такий досить цікавий аромат. От, до речі, якась така медова фруктовість легенька відчувається з пульвіка, але на моїй шкірі її немає. Там просто якась тепла нотка, навіть якогось квіткового пилку в ній є. І аромат, ну, такий в артизанівському стилі, я б сказала. Ось, якщо ви раптом ще не тестили, але десь будете його зустрічати, то або на зараз, або туди ближче до осені варто до нього теж придивитися і, ну, затестувати, якщо десь раптом трапиться. Ось так, сьогодні в мене от була така немаленька, я вважаю, купка парфумів. Дякую вам за увагу. Буду, як завжди, рада читати ваші коментарі, можливо, про якісь ваші, знову ж таки, літні відкриття. Якщо ви знаєте ці аромати, то, будь ласка, пишіть, буду рада почути, як ви їх відчуваєте. Дякую вам за увагу. Дякую зе ес у за те, що от я можу тут сидіти і вдома записувати це відео. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!